Ксенії 5 років, і вона одна із наймолодших учасниць проекту «СпівДія заради дітей» в Івано-Франківську. Знайшла для себе тут нове захоплення – малювати.
Берега, звезды и моих родителей со мной, и всякие домики. Все, больше я ничего так не люблю.
Сьогодні у них випускний, діти серед яких як місцеві, так і переселенці впродовж місяця відвідували творчі і пізнавальні заняття в рамках проекту «СпівДія».
Ну, мені тут подобається. Ну, тут усі люди, ну, такі живі.
Це зараз вони веселі, говіркі і активні. Втім, так було не одразу, зізнається менторка дитячих програм Софія.
Вони легко йдуть на контакт. Спочатку трішки були лякливі, особливо коли включалася сирена. А зараз ми привикли, ми з ними замовляємося, бавимося, і вони швидко забуваються. Діти під час війни страждають як місцеві, так і переселенці, тому необхідно з ними працювати і трішки зменшувати, повертати їм дитинство.
І роблять це за допомогою неформальної освіти, творчих занять, рухливих та пізнавальних ігор і при постійній взаємодії дітей між собою. А ще раз у місяць у кожному осередку організовують тематичні дитячі святкування.
Нам дуже-дуже подобається, ми дуже вдячні за таку можливість, тому що діти відволікаються, вчаться, і цей заряд енергії, заряд позитиву у нас, мабуть, <laughs> триває місяць <laughs> після кожного заняття.
Проект на підтримку дітей в часі війни реалізує команда благодійного фонду «СпівДія» за сприяння ЮНІСЕФ і Міністерства молоді та спорту України. Наразі він функціонує у 10 українських містах.
У нас є стаціонарні команди, такі як наша, у нас є мобільні команди, і ми, мені здається, робимо дуже зараз велику психоемоційну роботу для того, щоб дітям у всій Україні було гарно, наскільки це можливо в умовах війни. Набравши «СпівДія заради дітей» в інтернеті, в Гуглі, ви побачите нашу сторінку на департаменті освіти, там за посиланням переходите, ви обираєте своє місто, де ви хочете вулицю, на якій приймати участь у наших заняттях, і координатор зв'язується і вас направляє далі.
Нині 60 дітей відвідують заняття в івано-франківських гуртках «Співдії», а щоп'ятниці ще близько півсотні відпочивають у літніх таборах. Більше половини з них – діти-переселенці.
Нам вдалося протягом літа зробити ці заходи тут на постійній основі в 11 школі. Дуже важливо, що сьогодні займаються в наших школах, що є такий проект «СпівДія», яка допомагає дітям, як франківським, так і внутрішньо переміщеним, сьогодні знаходити себе, мати свій час.
Направду була певна проблема, адже в усіх містах він реалізовується на базі молодіжних центрів. У нас в Івано-Франківську поки що його немає, він на етапі створення. Ми також очікуємо на підтримку від наших партнерів, щоб почати ремонтні роботи. І сподіваємося, що десь до кінця осені «СпівДія діти» і інші молодіжні проекти, які у нас існують, перейдуть уже в наш молодіжний центр.
Проект задуманий терміном на 9 місяців, тригодинні заняття двічі на тиждень. І це, кажуть координатори, не так про освіту, як про психоемоційну підтримку дітей. Насамперед тих, хто на власні очі бачив війну. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.